Збройні сили Сполучених Штатів мають кілька баз навколо Тайваню в таких країнах, як Філіппіни і Японія. У дві тисячі чотирнадцятому році США підписали з Філіппінами угоду про розширену оборонну співпрацю, що дозволило США побудувати дев'ять військових баз, ротацію військ через країну та тренувати місцеві сили. Японія має аналогічну угоду, а США мають близько двадцяти баз наразі в Японії. Зовсім недавно підрозділи спецназу США проходили ротацію на деяких невеликих островах, що оточують Тайвань. До великого роздратування китайців, цей крок розглядається як чергова провокація і без того недружнього ситуації. Крім поставок і консультацій, США і Тайвань мають оборонні угоди. Це означає, що США теоретично допоможуть захистити острів. Формулювання угоди дещо розпливчасте, але досить зрозуміло, що китайці зрозуміють картину.